Не існує більшої сили, ніж сила віри, яка живе всередині вас, і віри в завіт. Дізнайтесь, як ці базові послання віри і завіту дозволяють вам ходити у тих обітницях, які є для вас у Бога. Кровний завіт. Ми розпакуємо благословіння Авраама, дослідимо завіт Бога з людиною і допоможемо вам пізнати силу віри в кров Ісуса. Допоможемо розкрити потужність духовної сили віри всередині вас, зрозуміти, що є вірою і як вона впливає на ваше життя. Отримати інструменти, щоб боротися зі страхом, силою протилежною вірі і вже переможеною, щоб ви могли мати перемогу в кожній ситуації і за будь-яких обставин. Ви викуплені від прокляття, і благословіння Авраама належить вам через вічний завіт з Богом.
Отримайте чітке розуміння вашого завіту з Богом і того, як кров Ісуса і сила віри впливають на ваше життя і майбутнє.
Отче, ми любимо Тебе. Ми дуже вдячні за кожне благословення. Дуже вдячні за кожну людину, присутню тут, Господи, що Ти дієш у наших життях, і що Твоє Слово істинне, і що ми маємо перемогу, яка перемагає світ, віру нашу. І ми просимо Тебе промовляти і чути. Просимо зцілення, благословення, відповідей. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте зцілені, алілуя! Сідайте, будь ласка. Ми будемо говорити про те, що віра бере і терпіння зберігає. Слава Богу! Відкрийте 11 розділ Євангелія від Марка. Отже, Ісус говорить вам, що як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити. Ось, це найважливіше. Буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так, як скаже. Що це таке? Це віра. Ви вірите, що приймаєте, коли молитеся. Ви берете це, коли молитеся. Це і є віра. Віра бере, і віра зберігає.
Я не знаю, чи це казав Кеннет чи брат Хейгін. Здається, це казав Кеннет у своїй серії проповідей під назвою «Сили близнюки. Віра і терпіння». І знаєте, вам знадобиться і одне, і друге. Тому що не буде так, що одного ранку ви помолилися за будинок, а наступного ранку він з'явився. Швидше за все, ні. Я не кажу, що цього не може статися. Я лише кажу, що це не дуже ймовірно, щоб наступного ранку ви підписували документи на новий будинок. Ні, потрібні віра і терпіння, і послух, і діяти за Словом Божим. Я дуже вдячна за служіння брата Хейгіна, яке навчило нас, як стояти у вірі, як брати Слово Боже. Ми не знали нічого. Ми любили Бога, ми ходили у тому світлі, яке мали, але ми небагато знали про те, як втілювати ці речі, поки не почули, як брат Хейгін навчає про віру. І ми дізналися, що віра бере відповідь. Це слово вжите тут «одержати». Воно означає брати, брати це. Алілуя. Отже, чи то зцілення, чи то будинок, чи то ваші діти, вам потрібно спершу підійти до пункту номер 1. І ось цей пункт. Беріть це. Я беру своє зцілення. Це означає, що я беру його. Я маю його. Я не відступлю від цього. Я говорю, що маю його. Я очікую, що маю його. Я вірю, що я маю його. Я не можу бути пригніченою, розчарованою, тому що я повірила, що одержала. Ісус сказав, що я матиму це. Слава Богу! Алілуя! Запевняю вас, що життя вірою – це просто чудово. Ви дуже швидко розумієте, що би сатана не намагався навести на вас, що будь-хто інший, хто працює на сатану, не намагався би зробити вам. Віра є відповіддю.
For Satan tries to do to you,
Віра є відповіддю.
face the answer.
Але вам потрібно проводити час у Слові Божому, щоб зберігати свою віру сильною.
The word keep it. So every day,
Тому ви повинні щодня присвячувати йому час.
pray before you
Ви повинні молитися, перш ніж виходити з дому.
time to
Якщо у вас немає часу молитися годину, моліться 30 хвилин.
30 minutes,
Якщо у вас немає часу молитися 30 хвилин, моліться 15 хвилин.
to cover
Але робіть щось, щоб покрити себе.
say words,
Промовляйте слова, які покривають вас, місця писання, які покривають вас. І беріть владу над дияволом.
authority over the anything to do with you.
Наказуйте йому, що він не має з вами сьогодні нічого спільного.
For a house,
І стійте на тому, про що ви вірите.
Lord, I thank you for show us where
Якщо ви стоїте у вірі про будинок, виділяйте час щодня, аби сказати: «Господи, я дякую тобі за будинок.
you might not
Покажи нам, де є досконалий будинок для нас».
I don't know.
Можливо, ви не почнете з палацу на горі, хоча це можливо, я не знаю.
You can move up.
Але ви можете почати з будинку. Запевняю вас, ви можете рухатися далі. Розумієте, віра не є статичною. Що більше ми знаємо про віру, то більше ми віримо. Амінь. Що більше ми знаємо про віру у зцілення тіла, то швидше ми діємо, коли з'являються симптоми, щоб прийняти наше визволення, наше зцілення. Це чудовий спосіб життя – довіряти Слову Божому, довіряти тому, що Ісус говорить про віру. Тому кажу вам, це говорить Ісус, все, чого ви будете, це важливе слово, все, чого ви будете просити, зцілення, будинків, звільнення, стосунків, радості, миру, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите. Або вірте, що берете це, сказав Ісус, і буде вам.
Said, you shall have them.
Слава Богу! Віра – це дивовижна річ. Дивовижна річ. Віра чує Слово, віра вірить Слову, віра промовляє Слово і віра бере відповідь.
Takes the answer.
Слава Богу! Алілуя! Ми віримо, що приймаємо, коли молимося. Якщо хочете знати більше про це слово «одержати», в симфонії Янга написано, що це означає «брати». Тож я нічого не вигадую.
That Greek word.
Це грецьке слово означає «брати». Ми беремо це, коли молимося. А тоді що ми робимо? Ми зберігаємо це. Сатана говорить, ти не отримаєш цього, у тебе ніколи не буде будинку, ти ніколи не будеш зцілений, ти помреш молодим, твоя сім'я залишиться без батька чи матері, ти помреш, помреш. Ким є сатана передусім? Хто він? Він брехун. Тож, якщо сатана говорить вам щось, це неправда. Робіть те, що говорить вам робити Бог. Віра бере, віра оволодіває і зберігає. І віра промовляє. Якщо ви не промовляєте цього, ви не отримаєте це надприродно. Якщо ви не промовляєте цього, ви не вивільняєте свою віру. Знаєте, якщо ви молитеся у церкві у неділю і вірите про щось, а потім йдете додому і цілий тиждень говорите, що у вас цього немає, ви цього не отримаєте. Ви не отримаєте цього, це правда. Віра говорить і говорить і говорить, і говорить правильні речі. Амінь. І ми маємо цю силу. Знаєте, люди є негативними. І я можу зрозуміти, чому. Адже ви весь час бачите по телевізору негативні речі. У світі є безглузді люди, і деякі з них мають гучний голос. Але ми дивимося на Слово Боже, і ми керуємося ним. Ми не керуємося новинами на каналі ABC, CBS, NBC чи Fox.
ABC, CBS,
Ні, вам потрібно навчитися відповідати вашому телевізору. Коли ви чуєте у новинах, що станеться так і так, буде депресія, буде це, буде те, Знаєте, вам потрібно сказати «не в моєму будинку». Ні. Ісус Господь над моїм будинком. Ісус Господь над моїм життям. У мене цього не буде. З'являються хвороби, починаються якісь епідемії, люди хворіють. Я не захворію. Відповідайте телевізору. Говоріть те, у що ви вірите. Вони говорять те, у що вірять вони. Це не має нічого спільного з тим, у що вірите ви. Амінь. Ви повинні бути... Не можу підібрати вірного слова, але ви повинні бути сильними у цьому. Ви повинні брати те, що вам потрібно, вірою у Слово Боже, і не керуватися голосом світу чи якимись іншими голосами, газет тощо. Ми керуємося Словом Божим. І ми не повинні брати участі в економічному спаді чи депресії. Ми приносимо десятину. Ми сіємо, ми переможці. Ми маємо віру. Ось перемога, що світ перемогла, віра наша. Ми не збираємося дозволяти світові вказувати нам, у що вірити, яким є наше майбутнє, амінь. Ми будемо говорити зі Слова Божого, яким є наше майбутнє. І у нас це буде. Ми віримо цьому, ми говоримо це і ми приймаємо це. Якщо ви хочете бути тим, хто приймає, а саме про це говорить Марк, коли пише «Вірте, що одержите, коли молитеся», тоді беріть це. Віра бере, віра оволодіває і віра промовляє, віра діє любов'ю. Якщо ви не живете у любові, у вас не буде сильної віри. Можливо, у вас не буде жодної віри, я не знаю. Тут сказано «віра діє». Якщо ви хочете мати діючу віру, вам доведеться жити у любові. Любов не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду, не радіє з несправедливості та неправедності, але радіє, коли перемагають право та істина. Це розширений переклад, і вам потрібно навчитися відразу ж промовляти ці слова своїми устами і залишатися в любові. Так, але ви не знаєте, що вони мені зробили. Що ж, пробачте їм, відпустіть їх. Це відповідь на те, що вони зробили вам. Відійдіть від цього, забудьте це. Ідіть просто вперед, ходіть у любові, скажіть: я прощаю їм, Господи, не тримай цього проти них. Саме так зробив Ісус. Він сказав: не тримайте цього проти них. Саме так робить любов, і саме так робимо ми. І насправді ви можете тримати щось проти когось, і це їм зовсім не зашкодить.
Але це зашкодить вам. Вони продовжують кривдити вас. То що вам робити? Прощайте, відпускайте це. Відійдіть від цього, йдіть вільними, алілуя. Отже, віра любить. Якщо ви хочете бути тим, хто приймає, ви повинні бути тим, хто любить. Віра діє любов'ю, сказано в посланні до Галатів 5:6. Отже, ми беремо. Вірте, що одержуєте, коли молитеся. Це слово означає брати. Ми беремо, коли ми молимося. Ми беремо те, про що ми просимо і про що ми віримо. Таким має бути кінець молитви. Я вірю, що приймаю це. Я беру це. І я не здамся. В ім'я Ісуса. Саме так діє людина віри. І в Біблії сказано, що віра діє любов'ю. Це послання до Галатів 5:6. Тепер, щоб мати діючу віру, ми повинні скласти всі елементи разом. Віра діє любов'ю. Тепер ми знаємо, що таке любов. Сьогодні я не принесла з собою розширений переклад. На мою думку, у розширеному перекладі найкращий опис любові. Там сказано, любов не ображається, не дратується, не обурюється. Знаєте, люди могли би заощадити собі багато часу і зусиль, якби не ображалися. Якщо ви не ображаєтеся, ви не повинні дратуватися. І ви не повинні обурюватися. Коли хтось говорить вам щось, прощайте їм. Просто скажіть, а я прощаю їм. Я прощаю тобі. І ви йдете далі вільними. А як щодо них? Це їхня проблема. Ви вільні. Ви не попалися на приманку. Ви ходите у любові. І ті добрі речі, які належать вам, виявляться. Любов – то наша заповідь, от і все. Отже, ми повинні ходити у любові, якщо ми хочемо бути переможними. І мені подобається розширений переклад цього місця. Але я не маю його сьогодні з собою. В одному перекладі сказано «Милосердя».
Charity, which is love,
Милосердя терпить довго. І я уживатиму замість слова «милосердя» любов. Любов довготерпелива і добра. Це нелегко бути довготерпеливим і добрим. Але ми надприродні люди. Ми можемо це зробити. Любов – то надприродна сила. Любов залишатиметься лагідною і доброю, навіть коли до неї довго ставляться погано. Любов не заздрить. Ми нікому не заздримо. Ми раді, коли інші досягають успіху.
Коли хтось, хто живе поряд на вулиці, купує нову машину, ми не почуваємо себе нещасними, ні. Ми добрі. Коли хтось погано ставиться до нас. Знаєте, це найдивовижніша риса любові. Любов – то найбільш звільняюча сила у всесвіті. Лише подумайте, немає значення, хто що робить вам. Ви не повинні засмучуватися і так само погано реагувати у відповідь. Ось наскільки сильною є любов. Хтось може скривдити вас, сказати вам щось погане, зробити щось, спробувати викликати якісь проблеми. І замість того, щоб потрапляти під тягар ненависті, нелюбові, гніву та всіх поганих речей, які можуть статися, якщо хтось скривдить вас, ви маєте силу і владу сказати «Я прощаю». Вам навіть не потрібно говорити це їм, поки Господь не скаже вам. Але ви можете просто сказати «Я прощаю їм, я прощаю їм, Господи, я робитиму те, що зробив би Ісус, я буду прощати». І що сталося з вами? Ви просто звільнилися. Що сталося з ними? Я не знаю, що сталося з ними, але ви вільні. Я вільна. Коли я прощаю, мені більше не потрібно непокоїтися про це. Мені більше не потрібно почуватися погано. Чи не так? Це наше благословення. Бути здатними прощати – це благословення для нас. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить. Ми не заздримо. Любов не чваниться. Ми не пишаємося, не надимаємося, ми не поводимося непристойно. Ми робимо те, що правильно. Ми говоримо правильно, ми діємо правильно. Ми не влаштовуємо людям розгони через те, що ми розгнівалися, аби, що ще гірше, не лаємо їх, як це робить світ. Світ не знає пристойних слів, але ми знаємо. Ми не повинні проклинати. Любов не шукає свого, не роздратовується. Подумайте про те, скільки свободи є в тому, коли вас нелегко спровокувати. Уявіть собі, коли хтось кривдить вас, і гнів охоплює вас. Це не здорово, це не добре для вас. А що добре? Це мати мирні манери, жити у любові, у мирі. Коли хтось скривдить вас, скажіть: «Я прощаю їм. Я прощаю їм, Господи. Допоможи їм, я прощаю їм». Хіба це не є кращим, ніж отримати інфаркт на вулиці і померти, тому що ви рознервувалися? Слава Богу! Бачите, виглядає так, ніби ми у програші. Бо коли хтось скривдить нас, ми не можемо розгніватися. Але що доброго дасть вам, коли ви розгніваєтеся? Що доброго у тому, щоб розгніватися? Це не на нашу користь. Це робить ваше серце черствим, напружує ваше тіло. Знаєте, всі ваші органи відчувають стрес, тому що гнів охоплює вас.
Нам потрібно бути як Ісус і сказати: «Я прощаю їм. Господи, я молюся за них. Я прощаю їм. Прошу тебе, допоможи їм». І що сталося? Ви просто звільнилися. Вам більше не потрібно напружуватися, думати про це. Ви передали їх Господу. Ви не рознервувалися. Ваше серце не почало битися швидше. Ваш тиск не підвищився. Вам не потрібно витягувати свої пігулки, ліки від нервів. Коли я була дитиною, моя бабуся та всі її сестри, вони не приймали ліки. Вони би ніколи не стали залежними від ліків. Але вони любили мікстуру від нервів. Це було зовсім інше. Це не були ліки, це була мікстура від нервів. Вам не потрібна мікстура від нервів, якщо ви стримуєте своє обурення і просто говорите «я прощаю». І який чудовий шлюб мали би усі, якби ходили у любові, якби у відповідь на якісь прикрі слова або на образу їхніх почуттів чоловік або жінка відповідала би «Ти дуже милий, я прощаю тобі. Я дуже радий, що Господь дозволив мені одружитися з тобою. У тебе чудовий характер». Хіба це не було би краще, ніж жити ображеними, нещасними і кілька днів приходити до тями? Все ваше тіло відчуває наслідки цього. Бачите, це життя у любові, слава Богу. Алілуя, любов неможливо образити. Так, але ви не знаєте, що вони сказали про мене. Та забудьте про це. Що вони знають? Люди весь час говорять про ті речі, про які вони нічого не знають. Пишуть про них у газетах та інших місцях. Але ми з вами не повинні брати у цьому участь. Амінь. Алілуя, слава Богу. До речі, це буде благословенням для вас, коли вас переслідують. Ви повинні згадати блаженні переслідувані за правду, за праведність. Коли хтось переслідує вас, прийміть це як благословення. Скажіть: «О, алілуя, я благословенний! Слава Богу, алілуя, я благословенний!» Подумайте собі, люди писали погані книги не стільки про мене, скільки про Кеннета. Мабуть, їм було незручно писати таке про жінок. Я не знаю. Але ми благословенні. Ми не звертаємо на це жодної уваги. Знаєте, як говорив брат Хейгін, вони лише показують своє незнання. Тож просто відпустіть це, алілуя. Слава Богу. Ми ходимо в любові. Ми не повинні засмучуватися. Ми можемо прощати, ми можемо не звертати на це жодної уваги. Ми можемо махнути на це рукою і абсолютно не хвилюватися про це.
Уявіть собі лише, хтось виділяє час, щоб написати про вас погану книгу. Яке марнування часу? Не звертайте на це жодної уваги. Навіть у сім'ї. Знаєте, якщо у вас у сім'ї є люди, які живуть у постійних сварках і намагаються спричинити вам проблеми, говорять про вас погано, яка різниця? Ми благословенні. І ми будемо залишатися благословенними. Ми будемо ходити у любові. Ми не будемо підпадати під інші речі, тобто під сварки і погані новини. І коли хтось говорить про вас щось погане, якщо це правда, змініть це. Якщо це неправда, забудьте це. Амінь. Алілуя. Отже, любов все терпить. Любов ніколи не зазнає невдачі. Слава Богу, алілуя. Любов ніколи не зазнає невдачі. Дякуємо тобі, Ісусе. Тож ми ходимо в любові, ми ходимо в перемозі, і ми ніколи не зазнаємо невдачі. Ми надприродні люди. Багато людей знають, що ми ненормальні, але вони не знають, що ми надприродні. Слава Богу! Проте це так. Ми народжені згори. Ми не старі безмозкі кури, якими були раніше. Ми не невдахи, з якими обов'язково має статися щось погане. Ні, в Біблії сказано, що ми перероджені, ми нове творіння. Я не та сама людина, якою я була. Якщо ви народжені згори, ви не є такими, якими були колись. Ви були народжені згори на образ Божий. Ви дитина Божа. Ви у сім'ї. Що людина може зробити мені? Що людина може зробити вам? Що можуть зробити вам люди, які говорять про вас погано, заздрять або щось інше? А вони не можуть зробити нічого. Вони можуть спробувати завдати вам шкоди, але ваші ангели зупинять їх. Якщо ви живете вірою, ангели були вислані служити нам, спадкоємцям спасіння, а їм краще не перешкоджати. Вони міцні, вони сильні. Слава Богу, вони супроводжують вас усюди. Отже, любов все терпить. Все терпить. Любов неможливо розгромити, неможливо перемогти, неможливо зупинити. Вірить всьому. Завжди надіється. Все терпить. Любов ніколи не перестає. Слава Богу! Отже, якщо ми ходимо у любові, ми також не зазнаємо невдачі. Дякую тобі, Ісусе. У посланні до Галатів 5:6 сказано: віра діє любов'ю. І вам потрібно мати і любов, і віру, щоб мати ефективні стосунки з Богом, щоб змінювати речі у цьому світі. Віра діє любов'ю. В ім'я Ісуса.
На сьогоднішній передачі ми почули сильне послання від місіс Глорії Коупленд. Вона підбадьорювала нас Словом Божим і сказала: «Не керуйтеся жодним іншим голосом, окрім голосу Духа Божого всередині вас. Стійте у вірі, живіть в любові і не розчаровуйтеся, і ваша перемога прийде щоразу». Вам потрібно знати, що Боже Слово є основною відповіддю на кожну ситуацію, кожну проблему.
To every situation, to every problem.
Немає нічого такого, що було би надто великим для Бога.
There is not one thing that is too big for God.
І щоб допомогти вам, ми пропонуємо вам наші матеріали, серед них пакет зцілення.
And that's why I want to make this CD series available to you called Consistency, the Powerhouse of Faith.
Ви повинні зрозуміти, що постійність у вашому щоденному житті допоможе вам зростати в речах Божих.
You need to realize that being consistent in your everyday life is how you grow in the things of God.
І наші книги допоможуть вам дізнатися, як стати непохитними, стійкими у своїй вірі.
And this 2 CD series will help you learn how to become unshakable, unwavering in your faith.
І ви можете зміцнити свою віру про свою сім'ю, про свою роботу і кожну сферу вашого життя.
And you can build a strong faith for your family, for your job, in every area of your life.
Відкрийте силу своєї віри.
So you need to learn to discover this powerhouse of faith.
Зробіть своє замовлення сьогодні. Зануртеся у Слово Боже, у присутність Божу і отримайте те, що Бог має для вас.
Get yourself immersed in the Word of God, in the presence of God, and come and receive what God has for you.
На нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua ви можете знайти інформацію, яка буде важливою для вас.
So there's more information available to you about this meeting. Just go to kcm.org.
Зайдіть туди, ви дізнаєтеся більше про наше служіння та про інші події, які відбуваються в місії Кеннета Коупленда.
You can find out more about this meeting and other things going on right here at Kenneth Copeland Ministries.
А також ви можете зайти на нашу сторінку Facebook.
There's some great resources and great tools available to you once again at www.kcm.org.
На нашому сайті ви можете переглянути наші передачі абсолютно безкоштовно.
Thank you so much for joining us on this broadcast today.
Дуже дякую вам за те, що приєдналися до нас сьогодні.
This is Jeremy Pearson reminding you once again that God loves you and we love you.
Це Джеремі Пірсон знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria always say, Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.